Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні, ви бачите, будемо говорити про тригонометричні функції, маємо урок перший. Я думаю, що ви вже переглянули оці всі відеоуроки з теми тригонометрія, де ми говорили з вами про тригонометричні функції числового аргументу. Ви вже знаєте точно, що таке синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа, котангенс альфа. І сьогодні ми будемо розглядати функцію y дорівнює синус х. Розберемося, звідки береться графік цієї функції, які її основні властивості. І далі ви спробуєте написати самостійно, побудувати і написати самостійно оцю всю інформацію, яку я буду говорити для функції y дорівнює синус х, для функції y дорівнює косинус х. А тоді я запишу вам відеоурок з теми функція y дорівнює косинус х, і ви подивитеся, наскільки ви справилися з цим завданням. Отже, маємо функцію y дорівнює синус х. Для того, щоб побудувати графік, ну, очевидно, я побудувала вісь х і вісь y. Отут є вісь х і вісь y. І тепер на осі х я поставила, бачите, які числа: 0, π на 2, π, 3π на 2 і так далі. І вліво мінус π на 2, мінус π, мінус 3π на 2 і так далі. Чому саме ці числа? Ну, я думаю, що ви пам'ятаєте наше коло тригонометричне одиничного радіуса. Ми про нього дуже багато говорили. І отут, що ми маємо на колі? Отут маємо початок відліку 0 радіан, тоді далі π на 2, точка рухається в додатньому напрямку, та π на 2, тоді π, 3π на 2, 2π, ну і далі по колу. Та? Якщо тут є, наприклад, π на 2, 3π на 2, далі тут є 5π на 2, 7π на 2 і так далі. Якщо я рухаюся в ту сторону за стрілкою годинника, тобто маю той напрям наш є від'ємний, ну то відповідно я буду мати мінус π на 2, мінус π, мінус 3π на 2 і так далі. І тому на осі х от в нас тут з'явилися такі числа. Тепер по осі y тут важливо, що я маю число 1 і число мінус 1. Чому я маю ці два числа? В першу чергу на них звернути увагу через те, що ви знаєте точно, що область значень синуса це є відрізок від мінус 1 до 1. Тобто максимального значення, котрого набуває синус, це є одиниця, мінімального значення набуває мінус 1. Тепер для побудови графіка ви дуже часто складали табличку. Що значить табличку? Ну от в точці 0, та, якщо я візьму 0, то синус 0, ви пам'ятаєте, що синус то є ордината точки, і якщо я отут стою, то синус 0 дорівнює 0. Тому з'явилася оця от точка.
Тепер візьму π на 2, в точці π на 2, отут, як я на колі стою, то синус π на 2 дорівнює 1. І тому з'явилася оця точка. Чому я отут так будуємо кругленько? Ну, то тут можна взяти значення, наприклад, підставити, побудувати синус π на 3, синус π на 3 це є корінь 3 на 2, там синус π на 6, синус 30 градусів, то є 1 друга. І так по точках ми вибудуємо оцей от кусочок графіка, і ви вже будете бачити, що це така от плавна лінія. Тепер синус π, отут синус π, якщо я отут стою на колі, то синус π дорівнює 0. Далі синус 3π на 2, отут я на колі стою, отже, це дорівнює мінус 1. І синус 2π дорівнює також 0. Так само, як синус 0. Так, і в результаті утворюється отакий от кусочок графіка, та, від 0 до 2π. Але тепер, пам'ятаєте, ми говорили про періодичність синуса. Ну, зрозуміло, що як я рухаюся на колі та по колу, я проходжу один оберт, тобто від 0 до 2π, а далі продовжую рух, то це все далі повторюється, ті всі значення, правда? Тому оцю хвильку ми далі точно так само будуємо, як ми побудували від 0 до 2π, точно аналогічно будуємо від 2π до 4π. Буде точно така сама хвилька. І аналогічно в другу сторону, та, в ту сторону, чому от ми порухалися вниз. Та? Подивіться, в точці мінус π на 2, тобто мінус π на 2 є отут, на колі, то як я тут стою, то я синус мого кута мінус π на 2 дорівнює мінус 1. Отут я маю мінус 1 точку. Та? Синус мінус π, відповідно, 0, синус мінус 3π на 2 одиниця, бо мінус 3π на 2, отут наверх я піднімуся, тут буде одиниця, і мінус 2π, тут я маю синус тої точки є 0. Так, бачите, той графік, якщо добре придивитися, є симетричний відносно нуля. От тут видно ту симетрію відносно нуля. Це говорить про те, що ми от бачимо на графіку, що синус – це є непарна функція. Ми казали з вами, що синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Значить, і отут на графіку то видно. Та? Тобто з графіком ми, в принципі, розібралися, як його будувати. Його зовсім просто побудувати, знаючи, чому дорівнює там синус нуля, синус пі на 2, синус пі і так далі. Отже, оце є графік наш. Тепер давайте будемо писати властивості функції y дорівнює синус х. Отже, перша область визначення цієї функції є, очевидно, проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тому що значення нашого х, тобто тут вже х це є наш кут, величина нашого кута, бо ми перейшли на вісь х і на вісь y, значення х змінюється від мінус до плюс нескінченності. От видно то на графіку. Тобто хвилька буде рухатися на мінус нескінченність і на плюс нескінченність.
Друге, область значень, або множина значень ще часом кажуть. Тобто найнижча точка синуса – це є мінус 1, отже, від мінус 1, і найвища точка – це є 1. Так, це є область значень. Далі, що ми ще можемо сказати про властивості функції y дорівнює синус х? Казали ми, що вона є непарна, ця функція, тобто синус від мінус х дорівнює мінус синус х. І можемо сказати, що функція y дорівнює синус х є непарна. Графік симетричний відносно нуля. Непарна. Так, далі. Тепер давайте напишемо нулі тої функції. Нулі. Нагадаю, що нулі функції – це є ті значення х, при яких y дорівнює нулю. Тобто х дорівнює, які є наші нулі? На графіку то є ті точки, де графік перетинає вісь іксів. Ну от є 0, наприклад, π, 2π, 3π, ну, і так далі, там ще є мінус π, та, мінус 2π і так далі. Тобто загальна формула, ви вже її теж знаєте, бо ми говорили з вами про неї. Якщо отут на колі дивитися, то є 0, π, 2π, 3π і так далі. Тобто це є pn, pn, де n належить множині цілих чисел. Тобто це є нулі нашої функції, тут ми написали всі, а то є от загальна формула нулів. Нулі ми сказали. Так, тепер що ми ще би мали сказати про властивості функції y дорівнює синус х? Де функція зростає, де спадає? Ну, давайте подивимося. От хвилька, бачите, то знизу піднімається вгору, то опускається на низ. То візьмемо отой проміжок, який найближче до нуля. Отут вона починає підніматися вверх з точки мінус π на 2 і піднімається догори до точки π на 2. Тобто функція зростає при х належить, отже, починаємо від мінус π на 2, але ми мусимо додати плюс 2πn, зараз я скажу, чому ми то додаємо, до π на 2 плюс 2πn. N належить множині цілих чисел. Чому я весь час отут додаю цих 2πn? Бо отут, напевне, спочатку треба було нам то розглянути. Ну, давайте тепер напишемо. Період функції синус х, то є 2π, то найменший додатній, а загальний період то є 2πn.
Тобто це означає, що вона повторює свої значення через 2π, 4π, 6π і так далі, чи мінус 2π, мінус 4π і так далі. І тому отут, як ви напишете тільки від мінус π на 2 до π на 2, то ви будете мати тільки отой от кусочок. Але отут вона знову починає знизу, рухається знизу і догори, вона теж зростає. І далі наступний проміжок теж зростає. І на від'ємній частині, от вона, наприклад, от від цієї точки до цієї також зростає. І тому загальна формула, загальний проміжок, як ви хочете написати, де функція зростає, то от так от треба написати. Так, про період ми поговорили, тобто період синуса 2πn, це ми сказали. Тепер напишемо, де функція наша додатня, де від'ємна. Тобто y більше за 0. Давайте подивимося, от y більше за 0, от, наприклад, візьмемо оцей кусочок від 0 до π. Це можна зробити і на колі. Правда, в першій і в другій координатних чвертях синус є додатній. Отже, від 0 до π. Але знову ж таки мусимо написати від 0 плюс 2πn до π плюс 2πn. N належить множині цілих чисел. Так, і тепер напишемо ще, де y від'ємний, x належить. Так, давайте подивимося. Від'ємна частинка от є тут, від π до 2π. Або з тої сторони від мінус π до 0. Отже, я напишу від π плюс 2πn, не забудьте, до 2π плюс 2πn. N належить множині цілих чисел. Тут не забувайте того писати. Так, отже, область визначення написали, область значень написали, непарність, парність написали, нулі, зростання. Так, зростання ми написали, а спадання забули. Правда? То давайте отут допишемо. Де вона там спадає? Напишу, спадає при х належить. Давайте подивимося. Спадає, починає спадати от згори на низ. Бачите, то є, ви говорите про спадання, та, дивитеся, як веде себе y, але ми проміжок пишемо по іксах. Тобто починає спадати в точці π на 2. Отже, π на 2 плюс 2πn, не забудьте написати, до 3π на 2 плюс 2πn. N належить множині цілих чисел. Так, отже, маємо зростання, спадання, період ми написали, де додатня функція є, де від'ємна є. Здається, ми нічого не забули. Ну, ще можна сказати, що найбільшого значення функція досягає 1. Тут от ми фактично сказали про область значень, і найменшого значення функція досягає мінус 1. Це ми теж з вами про то говорили. Ну, здається, ніяких властивостей ми не згубили.
Отже, ми розглянули графік з вами функції y дорівнює синус х. І далі в наступному відеоуроці я буду говорити з вами про графік і властивості функції, наприклад, в такому вигляді записаний а синус, скажімо, kx плюс b, де а, к, b – це деякі числа. От про такий графік ми будемо з вами говорити, будемо дивитися, як його побудувати і як там оті от числа а, к і b впливають на оці всі властивості функції. Так, тому далі спробуйте написати властивості функції y дорівнює косинус х, і потім ми з вами розглянемо, я вам запишу для вас цей відеоурок. А поки що не забудьте підписатися на канал, напишіть коментарі, поставте лайки. І поки що це все. До зустрічі!